Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі і готуватиму я сьогодні дуже швидко полуничну випічку, галету з клубникою. І для цього нам потрібно теж дуже мало продуктів. Борошно просіяне двісті п'ятдесят грамів, вісімдесят грамів олії і кип'ятку, стільки візьме борошно. Я поки що вливаю п'ятдесят грамів. Замішую тісто. У тісто вкидаю трішки какао і гарно розмішую. Получилося таке гарне коричневате тісто. Еластичне, м'якесеньке. І ми його розкачаємо. Розкачуємо тоненько. У мене сковорідка діаметром п'ятдесят. Через те будемо розкачувати досить тонкий і великого такого діаметра корж. Одержимо такий візерунчастий тонесенький корж. Перекладаємо наш корж на лист невеликий і гарно розправляємо. Получився на весь величезний лист. Настільки тоненько розкачали. В тарілочку насипаємо півтори ложки цукру і вкидаємо ложечку борошна або трошечки менше борошна. І розмішуємо. Нарізаємо триста грамів клубники. Отак нарізаємо дольками. Або навпіл, якщо невеличка, або на три частинки, якщо більша клубничинка. Отакими часточками. Виклали дуже густу клубнику. І тепер притрушуємо цукром і з борошном зверху. Борошно для того, щоб клубника не витекла, щоб не витік сок. Весь сок залишиться в нашій галеті.
Є така дуже швиденька випічка, дуже швидке приготування, але дуже смачне. Швидко і смачно. Це коли два в одному. І тепер закриваємо краєчки ці. Так, краєчки заліплюємо. На клубничку викладаємо посередині. І таким чином ставимо в духовку. За лічені хвилини вийшла така клубнична або полунична мармеладна галета. І обов'язково зверху потрібно притрусити цукром. Не цукром, а цукровою пудрою. Розкішно притрусити через те, що клубничка у нас виходить кислувата, а пудра додасть їй цукристості. І буде надзвичайно смачний пиріг. І дуже-дуже швидко. І з тих інгредієнтів, які завжди у вас знайдуться в холодильнику. Коли галета вихолоне, якщо ви дочекаєтесь, звісно, можна її для святкового варі-, святкового варіанту. От я збила сметану, ложку сметани, ложку цукру. І так можна вкрапити сюди сметанку з цукром, оскільки клубничка в сметані, це взагалі шикарно. Ще гарячою прикрасила листочком меліси. Аромат від меліси дуже гарний. Галета вичахла, і тепер можна ще додати і сметанного такого крему. Прикрасити можна із мішечка, але прикрашати можна і так ложечкою. Буде дуже смачно, адже клубничка або полуничка у сметані. Це дуже смачно. Це, мабуть, найшвидший пиріг, який тільки можна приготувати. За лічені хвилини і плюс п'ятнадцять-двадцять хвилин на випікання.
Тепер спробуємо нашу галету. Це той випадок, коли і швидко, м-м, класно, і швидко, і смачно, і дуже корисно. Клубники більше, ніж тіста. Дякую за увагу, будь ласка, підписуйтесь на мій канал і ставте лайк.